Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Сьогоднішнє відео – форми земної поверхні. Земна поверхня дуже різноманітна. В одних місцях вона майже рівна, в інших – горбиста і розчленована. Рівнини і гори – це основні форми земної поверхні суші. Рівнини – це великі ділянки суходолу, які мають рівну або слабо горбисту поверхню. На рівнинах зручно зводити будівлі, прокладати дороги, займатися господарством. Тому на них здавна селилися люди. Рівнини поділяються на низовини і височини. Низовини – це форми земної поверхні, висота яких не перевищує двохсот метрів. Височини – це форми земної поверхні, висота яких коливається в межах від двохсот до п'ятисот метрів. На карті низовини позначаються зеленим кольором, а височини – жовтим і світло-коричневим. На плоскій рівнині немає підвищень і понижень, а на горбистій є горби, яри й балки. Горб – це невелике підвищення, висота якого над земною поверхнею не перевищує двохсот метрів. З яких частин складається горб? Місце, де починається підйом, називають підніжжям горба. Вершина – це найвища точка горба. Частину горба між підніжжям і вершиною називають схилом. Схили в горбів бувають положистими або крутими. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Утворюється яр, коли потік води стікає схилами горба або по похилій місцевості. Спочатку утворюється невелика вимоїна. Під дією води вона поступово глибшає, ширшає, перетворюється на яр. Упродовж років круті схили ярів укриваються рослинністю, і вони перетворюються на балки. Балка – це заглибина з положистими схилами, укритими рослинністю. Невеликі території земної поверхні зайняті горами. Гори – це високі, підняті над рівнинами та сильно розчленовані ділянки суші. Здебільшого гори тягнуться довгими рядами, які називають гірськими хребтами.
Іноді трапляються поодинокі гори. Залежно від висоти, гори поділяють на низькі, заввишки від п'ятисот до тисячі метрів, середньовисокі від тисячі метрів до двох тисяч метрів і високі понад дві тисячі метрів. На карті їх позначають коричневим кольором різних відтінків. Рівнини і гори – це основні форми земної поверхні суші. Рівнини поділяють на низовини і височини. На рівнинах можуть бути горби, яри, балки. Гори поділяють на низькі, середньовисокі та високі. Вони можуть бути поодинокими і простягатися гірськими хребтами. Дякуємо вам за перегляд і до наступних цікавих відео!